Жителів Землі попередили про великий астероїд. Згідно з розрахунками, він пролетить біля нашої планети дванадцятого вересня. Про це повідомила прес-служба лабораторії реактивного руху NASA. За даними космічного агентства, діаметр каменю становить майже дев'яносто чотири метри. Його швидкість близько тридцяти шести тисяч сімсот двадцяти кілометрів на годину. Відзначається, що астероїд максимально наблизиться до Землі дванадцятого вересня. Мінімальна відстань складе шість і сім мільйона кілометрів. Вчені віднесли космічне тіло до групи потенційно небезпечних, тому що його довжина не перевищує сто п'ятдесят метрів. Як раніше повідомляв УНІАН, за даними Spaceweather, астероїд розміром з єгипетську піраміду в Гізі вперше за більш ніж сто років пролетить поруч із Землею. Зазначається, що довжина астероїда під назвою дві тисячі дев'ятнадцять А В тринадцять становить від ста до двохсот тридцяти метрів, тобто його розміри приблизно можна порівняти зі стосорокаметровою пірамідою. Востаннє астероїд підходив настільки близько до Землі в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, а наступного разу наблизиться в дві тисячі сто тринадцятому. Астероїд не представляє небезпеки для Землі, тому жителям планети панікувати не варто. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.